Привіт, мене звати Дар'я, я є головним координатором від компанії UniverPL, і в 2015 році ми разом з батьками прийняли рішення вступати до університету в Польщі. Було багато питань, яких ми могли б уникнути, якби звернулися за допомогою при вступі. І зараз з досвідом за плечима я розумію, наскільки було важливо мати людину поряд, яка знається і розуміється на нюансах проживання і навчання за кордоном. Бракувало підтримки в багатьох моментах, в багатьох аспектах, в адміністраційних питаннях, коли потрібно було піти в ужонт, отримати якусь довідку і кудись її занести, в навчанні, в побуті. Я шукала відповіді на питання самостійно, і це утруднювало процес адаптації, забирало багато часу, стрес. Тому в UniverPL ми допомагаємо на кожному етапі, щоб ваше проживання і навчання було максимально комфортним і зрозумілим.
Всім привіт! Мене звати Крістіна і я координатор у місті Люблін. Саме так я починаю наші відео вже майже 4 роки. Як я сюди потрапила, зараз я вам розповім. Отже, як більша частина з вас, мабуть, я була перед таким вибором, куди поступити, на який напрямок, яке місто, а можливо, яка країна. В певному моменті ми з батьками вирішили, що це буде Польща, і я почала шукати вуз, напрямок. У мене було дуже багато питань і жодної відповіді. І, власне, тоді я знайшла компанію UniverPL. Нам з батьками дуже сподобалось те, що на місці є координатор, є підтримка, і, в принципі, прочитавши відгуки, ми зрозуміли, що компанія досить професійна. Я успішно з нами вступила у Польщу, в свій мріяний вуз, і саме їх підтримка під час першого року навчання дозволила мені тут швидко адаптуватися, і я дуже тоді була рада, що звернулася саме до цієї компанії. Пізніше, будучи вже на другому році навчання, на другому курсі, я гортала Інстаграм і побачила, що у Любліні шукають координатора. Я подумала, окей, і прогорнула далі. Пізніше вакансія декілька разів поновлювалась, і я вирішила, добре, це треба просто спробувати. Я спробувала, і вже, власне, майже 4 роки я тут працюю.
Друзі, привіт! Мене звати Чернецький Роман, і я є координатором в місті Варшави від компанії UniverPL. Я пам'ятаю свої перші кроки в цьому місті у 2008 році. Я не знав, куди піти, куди що відвідати, які місця культурні, так, чи отримати будь-яку іншу довідку. Завжди треба було дуже багато часу питатися по друзям. Тому ми створили компанію UniverPL, яка допомагає саме вам. І координатори, які є в кожному нашому місті партнери. Будь-яких питання ви можете до них звертатися, вони вам допоможуть, розкажуть, проконсультують, для того, щоб ви не бігали десь і кудись, а звернулися до нас і отримали кваліфіковану і потрібну інформацію. А для того, щоб зекономити, по-перше, гроші і вас дорогоцінний час, ви можете звернутися до наших координаторів компанії UniverPL. Не ходіть де-небудь, а звертайтеся саме до нас.
Вітаю! Мене звати Ліза, і я є координатором для студентів, які вступають до університетів у Польщі. Моя історія розпочалася з того, що колись я також вирішила навчатися за кордоном. Я знаю, що цей крок може бути викликом, але він відкриває неймовірні можливості. Для мене особисто найважливішим було знати, що я не одна. І тепер я хочу бути тим, хто допоможе вам відчути впевненість у новому середовищі. Протягом першого року ви можете звертатися до нас з будь-якими питаннями від навчальних до побутових. Ми надамо вам необхідну підтримку, допоможемо адаптуватися до нового життя та навіть супроводимо до лікаря, якщо це буде потрібно. Ми також надаємо поради щодо академічних питань, допомагаємо зрозуміти польську освітню систему та знайти найкращі способи успішного навчання. Наша компанія – це максимальна підтримка для студентів. Ми робимо все, щоб ваш шлях до університетів в Польщі був максимально простим і приємним. Ми поруч із вами на кожному етапі, щоб ви могли зосередитись на найголовнішому – вашій освіті. Я завжди на зв'язку, і моя місія – зробити ваше студентське життя комфортним та безтурботним. Якщо у вас є питання або потрібна допомога, не вагайтеся, звертайтеся до мене. Дякую за увагу і до зустрічі у Вроцлаві!